Ух ти! Ух ти! Капець, не можу витягнути. Ей, диви, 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 диви. Не можу витягнути. Що це?
Всім привіт! Я сьогодні виїхав на риболовлю на річку Стохід знову. Минулий раз я виїжджав на Стохід, хотів половити окуня, плотву, і навіть мені це вдалося зробити, але в мене тоді поламалася камера. Тому відео було, ну, небагато про риболовлю. Хоча тоді риб-, рибка трошки покльовувала і плотва, і окунь. Але камера поламалася. Моя GoPro одинадцята, яка служила мені, ну, мабуть, більше двох років. Я на неї записав, мабуть, більше тридцяти тисяч роликів. І вона щось потух екран і все, і не працює. Можливо, хтось знає майстра, який міг би там подивитися неї, можливо, щось поладити. Бо я телефонував там вже на різні сайти, дивився, і десь то майстра немає, то ще що, то щось якраз зараз не ремонтують. Не можна ніде здати в ремонт. То, можливо, ви знаєте такі, таких людей, там, що можуть поладити, то дайте мені знати. Сьогодні я знову вирішив виїхати на річку Стохід. Е, перегнати човна з одного місця в інше, тому що зараз жара в нас велика і передають знову жару. Вода вже в Стоході дуже сильно впала і буде ще падати, тому я хочу перегнати човна десь на іншу локацію, де трошки більше води, і там буду пробувати ще ловити щуку. І разом з тим буду їхати ловити окуня плотву під такими всякими деревами, які опали, коріння десь на повороті, де вода підмиває під корінь, тут всякі отакі є печери. Буду пробувати туди закидати вудкою і ловити окуня і плотву. Ну що, що буде? Будемо дивитися. Вудочка сьогодні Мікадо у мене буде. Вона така там метрів п'ять з половиною довжиною. Нею можна далеко закинути, не підпливати дуже близько до риби, щоб рибу не лякати. Тому я зараз її розкладу і буду ловити. Наживка сьогодні у мене буде черв'як. На Стохоті, до речі, ну, у нас, наприклад, скільки я пробував, то, мабуть, все-таки черв'як найкраще працює на, на плотву і на окуня так само. Поки що черв'як. Іншого я, ну, колись купляв там і опариша, купляв різні наживки, але все-таки черв'як є черв'як. Працює він в Стоході краще. Тому, тому так от. <laughs> Таку баночку використав. Від, мабуть, ліквід був, да? Ліквід. Я туди черв'ячків трошки насипав.
Накопав. Зараз стало жарко і навіть проблема, проблема трошки стала десь знайти черв'яка. Але все-таки я знайшов їх трошки. Так, начіплюю черв'яка. Як зазвичай на окуня я от такими кусками, от такими і відриваю. Розхід черв'яка то великий, звісно, коли отак чіпляти, але окунь клює краще, коли велика куча. Ну, така більший, більша така кучка, він тоді краще покльовує. Таке то. Все, будемо пробувати зараз закидатись. Зараз чуть-чуть я під'їду вперед і почну ловити там, де минулий раз мене клювало. Окунь покльовував і плотва. Пробую тут і буду далі вже по річці вниз по течії спускатися, пробувати. Думаю, сьогодні будуть нові місця, ще які я цього року не пробував ловити. Мені самому дуже цікаво навіть на них. Я колись там ловив і окунь ловився непогано. Тому є інтерес самому туди попасти. Так, отут я стану. І буду туди закидати геть. Де те дерево таку воду схилилось. Ну, довго не буду тут ловити сильно, тому що тут немає такої ямки. Ну, так собі трошечки невеличке таке щось. Заглиблення є. Треба ще трошки вперед під'їхати, бо зверху гілляки не дають закинутися. Так от, тут стану. Пробую. Так. Туди геть під те дерево, де минулий раз мене окунці покльовували. Десь глибину зробив за велику. І відразу за щось зачепився. Так, під'їжджаю далі. Тут провірив, риби немає. Ну, мабуть, тут хтось плавав, бо я бачу, що човни стоять не на місці. Можливо, полякали. І риба перейшла десь на, на більш глибші місця. Зараз під'їду трішки вперед і спробую там.
Сьогодні такий тихий день, вітру немає навіть майже. Ну так, є трішки, але не дуже. І вже на завтра обіцяють жару двадцять дев'ять. Плюс, плюс двадцять дев'ять. Тому, думаю, риба повинна бути активна, така як плотва, окунь. Так, десь мені треба отут зупинитися зараз і закидати туди далі. Зараз покажу, яке там місце гарне. Ох, черепахи попадали в воду. Полякали мені рибу. От, дивіться, смородина дика росте. Ірина дуже любить її. Я то не дуже. Не буду їсти зараз. Поїв. Якраз вдома наїджений, хай не зголоднію, їду скрізь. В Стохоті дуже багато, тому можна і пізніше скуштувати. Вон, дивіться, яка локація. Прямо посеред річки росте трава. Там під низом буде ямка, вода проходить, там риба, там палки, верх від, від дерева. І от такий любить риба місця. Але туди небезпечно закидати, тому що можна закинути і все, і там зачепитися за щось. Ну, я все-таки спробую так хоча б на відстань. Оу, як хтось клюнув сильно. Але це не схоже на окуня. Таке то. Так, ну. Хтось покльовує там. Так, знову змінив локацію, переїхав ще далі. Спробую на цьому повороті. Отак. Став дуже далеко, щоб риба почувалася в безпеці. От тут хтось покльовує, я не знаю хто. Чи це піскарі? Так, зупинився поплавок, мабуть. А ні, немає. Так. От, перша риба. <laughs> Перша риба, дивіться, клюнула яка. Це про що я говорив. От, хто тут клює, дивіться, ну. Це називається піскар. Такий от, така маленька рибка. Полосата. У нас в Стоготі її дуже багато, просто дуже багато. Її викидаємо, я ж чув, що вона в червону книгу занесена.
Не знаю, чи це правда, чи неправда. Можете написати, хто знає. Дивіться, вон які палки лежать в річці зліва. Зараз я буду пробувати під ними ловити. Чи біля них. Якось. Тут зупиняємося. І он ті геть там палки. Дошиплю трошки черв'яка, бо якось плів дорогою, то там, то там пробував. Але ніде щось немає особо. Щось там покльовують, мабуть, піскарі. А плотви немає ніде. Зараз спробуємо тут. А тут таке місце гарне. Багато дуже палок на дні. От така от. Ну, нікуди таку, хіба вже геть голодний і немає що їсти. Коротше, вперся в кладку. Треба все вигружати з човна і пробувати якось через верх її подолати цю перешкоду. Сумку теж викину. Так. Глибина тут невелика, я дивлюсь. Ну, але в чоботях я не можу стати. Ще й мулу, думаю, багато є. Фух. Ну човен, як тебе пере... перекинути? Подолав перешкоду.
Ой. Проїхав вже десь приблизно, не знаю скільки кілометрів, мабуть. Ну, з кілометр точно проїхав. Постійно шукав під кожною кладкою, під, на кожній ямці ловив. Ну, такі маленькі бувало, зловлював плотички, тому і не показував. Зараз їду далі. Ще є там декілька таких гарних місць. Спробую. Якщо вже немає, ну немає, значить. Не знаю, щось навіть на тих місцях, де минулого разу я ловив, щось не було цього разу, чи можливо не клює сьогодні. Таке то воно якесь, не знаю, чому то так. Фух, трошки перепочину, зараз погружу снасті і їду далі. Так от. Ось так от. Так, дивіться, який гарний закуточок. Лежать дерева, корінь, і отут такий закуточок гарний. І тут мені здається, що могла б бути риба. Окунь у всякому разі. Ви торік, здається, вони б тут точно були б, а щось цього року немає, не знаю чому. Зараз трошки посиджу. Можливо, можливо, десь розклюю щось. А, це вже на, на піскаря схоже. З цієї сили. Дьоргає. О, попався хтось. А це, дивіться, на окунець маленький. Значить, все-таки, можливо, вони там є. Такий от малесенький окунець. Попався. То, можливо, там і більше є, значить. Пливи, малюк. Ну, ми будемо більшого чекати. Ах ти. Ну тут близенько теж дивлюся, покльовує непогано. Теж лежать два дерева. І видно, там ямочка і там рибка також стоїть. М-м, з'їли. З'їли приманку. Так, закидаємо. Нову, нову наживочку. Ну. Так. Ах ти ж, з'їли відразу. От вредні.
Ух ти! Ух ти! Капець, не можу витягнути. Ей, диви, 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 диви. Не можу витягнути. Що це? Реально не можу витягнути. Ей! Це окунь. Ох, це ж я нього шукав. Фух, я думав, все, втече зараз. Оце так. Оце так він бився. Ох, хлопець.
Ну все, друзі, нарешті я вже знайшов собі таке місце, де чуть-чуть хоча б покльовує риба. Дивіться, кого я піймав. Він навіть, а ні, ще не відчепився. Ой, братан. Оце сковтнув сильно. Я навіть не знаю, чи є в мене плоскогубці. Дивіться, отакий окунець. Так забирався, я думав, там реально якийсь на пів кілограма буде. Але цей теж непоганий. От тільки що він ковтнув дуже сильно. Не знаю, чи є у мене щось. Якісь то плоскогубці, щоб в нього дістати гачка. Зараз подивлюсь, що. Коротше, відірвав гачка. Отакий окунець попався. Ха. Все, зараз другого гачка чіпляю. Я взяв сьогодні з собою багато гачків. Ну як багато, цілу пачку. То, можливо, думаю, вистачить мені. Ну, шкода, що не взяв плоскогубців з собою. Головне ж, головне ж їхав на це, на окунь. Міг би, міг би це розрахувати. Так, а де ж мої гачки? Десь немає. Ага, вони тут. Ось тут вони. Так, от я тоді закидав. Тут в мене клюнуло декілька невеликих плотвичок. Знову хтось, хтось там клює. Давай же ж. Так. Ага, ні. Хоча я бачив, що він потягнув проти течії і почав тягнути. Думаю, повіз, значить. Ай, з'їв вже черв'яка майже всього. Хтось. Давай, доїдай того кусочка. Отак от. О! А це у нас плітка. Чи плотва не дуже велика така. Отака от. Стій, не крутись. Хм-хм-хм.
О, є хтось. Ох, яка плотва гарна. Черв'яки тільки облітають. О, це вже, дивіться, така плотва. Трошки гарніша. Така довга, дуже гарна. Вже таку цікавіше ловити трохи. Дай гачка. О. Черв'яка, правда, мені всього десь порозкидала, поки, поки витягнув. Що поробиш? Так, знов хтось чіпився потужний. Ох, яка плотва. Красуня попалася. О, дивіться, друзі, яка попала плотва. Там, де я не чекав взагалі, закинув на мілину, така найбільша сьогодні плотва попала. Треба, значить, скрізь пробувати. Вона ходить скрізь, як я бачу. І геть на мілину виходить. Закину туди під пеньок геть. І вона там попалась. Таке то воно. Отаке то воно. Ну, зараз ще спробую туди. Ну. Ой, зразу хтось теж клює. Повів, повів, повів. Опа! Є друга. Ця менша трішки, але також така, я думаю, що заберу. Довго. От вже зараз так потрохи-потрохи і наловлю риби. На поїсти. Так, приїхав ще на одне містечко таке дуже гарне. Тут стільки палок багато. Тому не знаю, чи буду я тут довго ловити, чи ні. Але місце тут взагалі гарне, дивіться, яке. Лежить дерево, з тої сторони росло, впало. І отак іде в воду геть. Думаю, тут по-любому є риба. Не знаю, чи я її тут зловлю. Спробую зараз.
Коротше, нібито і місце гарне, все. Нічого я там не зловив під тим пеньком. І, і вудочку не зачепив, але не знаю. І не зачепив, і не зловив, значить риби немає. Будемо їхати далі. Вже сонце сідає, дивіться вже. Хоча ще трошки, звісно, є, але вже от коли в лісі знаходишся такому, то вже геть темніє. Тому буду їхати вже десь трошки ближче до, до пристані. Можливо, десь ще зупинюся. Можливо, десь ще зупинюся, закину вудочку, спробую. Ну, вже трошки, звісно, наловив рибки. Таке то воно. Річка така мілка, що ось іду по річці, хоч, хоч би і що. Ех, релакс такий тут відпочивати. Птахи співають, свіже повітря, річка, природа. Тільки що комарі не дозволяють, це єдине. Єдине. Мінус один. Дивіться, скільки води. Посеред річки йду. Скільки води. Тому, ну все, риболовлю закінчив. Щось я навіть трохи занадто довго задержався на річці. Дотримався. Всі черв'яки майже використав. Трошки наловив плотви. Зараз, коли допливу до берега, я покажу, що зловив. Скільки зловив. Багато клювали, малесенькі. Плотвички дуже багато. Навіть зараз оце під вечір саме так непогано клювали тут. Тільки що вже в лісі і дуже темно. Недобре знімати, вже мало світла і недобре. Не гарна якість. Хай ну зараз доїду десь до берега, тоді покажу. Я думаю, що нормально я зловив сьогодні. Ну, не кілограми, звісно, але так собі поїсти для сім'ї на один раз, я думаю, буде достатньо. Може вже не аж наїстися, але попробувати риби, то думаю, що піймав. Будемо чекати погоди, такої похмурої, щоб дощик ішов десь. Тоді будемо пробувати виїжджати на щучку вже ловити.
Вчора була така, до речі, погода, але я якось вранці був зайнятий до, до обіду. Їздив в Маневичі там. А після обіду приїхав, ще вирішив поїхати, поїхав. Коротше, дощ як дав, постійно майже йшов дощ, поки я плавав. Але я нічого не піймав і навіть не бачив жодного удару. Тому хочу ще поїхати в інші місця попробувати, де я того року ловив щуку. Але треба підібрати гарну погоду. Не брав сьогодні ніякої куртки, нічого, тільки футболочку свою. Ой, Sportex. Чуть не перекинувся, наїхав на якесь дерево. Так, що в нас тут? Тут у нас халепа. Немає води. Оце я попав, звісно. В халепу. Дивіться, зараз я покажу, скільки я піймав риби тут відразу. Це от тако вилю воду сюди. Трошки човна помию. О. О, тако одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Чотирнадцять забрав. <laughs> Ну, звісно, якщо дивитися, порівнювати з відром, то небагато. Але я думаю, можна і юшку зварити, можна і посмажити. Коротше, буде смакота, я думаю. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Чекаємо наступного разу, наступної погоди, хмарної, і будемо ловити щуку пробувати. Все, всім всього найкращого і до зустрічі.